Обдарована студентка музичного коледжу Ліза Шаповал грає один зі своїх авторських творів. Саме ця композиція та живе виконання підкорили журі конкурсу молодих композиторів у Києві. Музику дівчина почала писати на початку дві тисячі двадцять другого року. Творчість стала для неї своєрідним порятунком у час війни.
Я беру вперше участь у конкурсі, де я показую свої твори. В цьому конкурсі «Київський колорит» була номінація «Композитор-виконавець». І тоді, як я дізналася взагалі про цей конкурс, я вирішила щось обрати вже із свого, скажімо так, композиторського репертуару, що я вже писала, і вирішила подати такі найяскравіші сторінки своєї творчості. Композиція для мене якби стала способом боротьби із, можливо, якимись негативними станами в душі. І вона мені допомагає просто жити.
Спершу відбувався дистанційний відбір авторських робіт, а на другому етапі учасники номінації «Композитор-виконавець» мали представити власні композиції наживо.
Я подавала на конкурс два твори. Перший твір називається «Присвята Фредеріку Шопену. Вальс до дієс мінор». Другий твір називається просто «Мазурка». Вони мають такі доволі просто назви, жанр. Фредерік Шопен – це мій найулюбленіший композитор, який дуже допоміг мені в першу чергу навіть пережити складний початок війни. Я дуже багато його слухала, цікавилась його творчістю, його життям. І тому я вирішила присвятити йому свій твір, щоб його душа жила вічно. Мало того, що я грала наживо, так я ще й грала свої ж власні твори наживо. І просто неможливо передати якимось е, е, одним словом все, що я відчувала. У мене палітра емоцій, <laughs> вона просто була така дуже об'ємна. Я була просто щаслива від того, що я в іншому місті, в місті Києві, показала свою творчість.
Її наставниця-викладачка музколеджу Людмила Замишляєва зазначає, через ковід та війну молодим музикантам бракувало можливостей виступати наживо. Конкурси переважно проходили у віртуальному форматі. Торік Ліза вже перемагала у дистанційних конкурсах у Кропивницькому та на міжнародному конкурсі в Луцьку, але там виконувала не власні твори. У київському колориті вона вперше повністю проявила себе як композиторка і виконавиця.
Дівчина дуже обдарована. Вона обдарована з усіх боків, і інтелектуально розвинена, і в неї чудовий комплекс музичних здібностей. І ми це я її знаю ще з шкільного віку. Вона вчилась до коледжу, вона вчилась в п'ятій музичній школі. В неї був дуже е, такий досвід е, участі в конкурсі ще в школі. І викладач Ольга Георгіївна Терещенко, вона багато сил поклала, щоб її двигати як музиканта. Дуже задоволена результатом, тому що вона показала, що вона вміє грати свою музику. Є такі композитори, які ж напишуть, але не можуть виконати, виконують інші музиканти. А от вміння донести своє, виконати яскраво, захоплююче, це дорого коштує.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.